Доброго дня, шановні батьки! В ефірі рубрика «Розвиваємо граючись». Сьогодні я хочу запропонувати вам ігри зі звичайною манною крупою, які можна організувати вдома всього за 5 хвилин. А до того ж, це розвиває дрібну моторику пальчиків, тактильних відчуттів дитини, сенсорику, мислення, допомагає навчатися весело. А ще такий вид діяльності є заспокійливим. Беремо ось таке скляне деко і звичайну манну крупу. Висипаємо, розрівнюємо. Можна запропонувати дитині щось намалювати, що вона забажає. А краще буде, якщо ви будете пропонувати дитині маленькі карточки з зображеннями. Якщо дитина вже добре знає літери, можна запропонувати літери. Якщо дитина знає цифри, можна запропонувати цифри. Можна запропонувати геометричні фігури або якесь зображення, або хвилясту лінію. Спочатку дитина малює однією ручкою, правою або лівою. Потім пробує малювати іншою ручкою. Потім можна запропонувати дитині намалювати обома руками одразу.
Наступна гра називається «Археолог». Дитина повинна знайти під манною крупою зображення. Зображення можна намалювати на аркуші паперу. Це можуть бути цифри, літери, геометричні фігури або якісь цікаві малюночки. Візьмемо, наприклад, карточку з літерами. Ставимо зверху деко з манною крупою, і дитина пальчиком шукає зображення. Коли вона його знайшла, на маленькій карточці помічає те, що знайшла. Запитуйте у дитини, що вона знайшла. Це літера чи цифра, чи геометрична фігура. Цікавіше буде дитині шукати, якщо ви дасте їй пензлик. Так дитина продовжує гру, поки не знайде всі зображення. Спробуйте пограти так з дитиною, і результат вас задовільнить. Це дуже весело і в той же час повчально. Бажаю вам успіхів і пам'ятайте, граючись, ви розвиваєте. До побачення і до нових зустрічей! Попереду ще багато цікавих ідей!